Рухлива гра "Квач". Діти у роздріб стоять на майданчику. Одну дитину обирають квачем. За бажанням квачеві можна дати до рук кольорову стрічку. Так діти пам'ятатимуть, хто серед них квач. Далі дорослий промовляє слова. Квачик, квачик, раз, два, три, швидше ти, дітей лови. Після чого квач старається наздогнати дитину та торкнути її долонею. Коли буде спіймано трьох або чотирьох дітей уже за домовленістю, гра продовжується, коли обирається новий квач серед тих дітей, яка була найспритнішою та жодного разу не спіймали. Ну що ж, малята, час у гру зіграти. Квачик, квачик, раз, два, три, швидше ти, дітей лови. Ну, а ви усі тікайте і квачу не попадайте. Молодці усі малята, спритні хлопчики, дівчата. А тепер часу не гайте і дзвіночок натискайте.